Так, хлопці, зробили парогенератор. Дуже важкий. Тут он такі колоснички. Капець. Геть не прогорить, от труба яка товста. Все монументальне. Це щоб ракетну установку перетаскувати на нові позиції.
триста п'ятдесят.
<laughs> Так. Конструктив дуже чуд-, ну, не знаю, літраж літрів двадцять, наверное, ми ще не заміряли. Е, так, що у нас тут ще? Є от таке поддувало тут. Ну, це ми експеримент. Якщо не потрібно, закрили та і все. Труба, пар заходить таким чином. Ось здесь проходить і виходить тут. Тобто довжина проходу пара, ну, считайте, що в два рази вище, ніж вся труба. Тобто так зробили. Тут поставили перемичку з двох сторін. А тут у нас маленький проход для пара, щоб він оминав. Ну, резина дуже крута, дуже крута. Мішленовська, да, так що, думаю, сносу не буде. Подшипники дуже такі класні. Вообще огонь. Ну,
Не китайський.
Не китайські, да, все. Все добре, все, все дуже монументальне. Таке враження, що ми перебрали трохи. Бо вага дурна вообще. Ну нічого, отака. О. Все. Осталось тільки додати е, труби, доростити, бо тут трошки треба переходник зробити, тут сто тридцять четверта чи сто тридцять п'ята. І потім, потім все це треба утеплювати, тому що це парогенератор, а не пічка, яка буде вулицю топити. Так що будемо утеплювати і труби, і все, щоб воно було ка пе де вище. Ну, от такі от справи.